Вітаю всіх на своєму каналі Раїси Волошини, квіти від Раїси. Сьогодні у нас 17 жовтня. Теплички розквітають хризантемки. Ось такі красунечки в мене. Кріміст, Міла. Ось так. Така зараз краса. Ще трошечки і Міла розквітне повністю. Хай буде тепленько. І така Міла є рожева. Такі красунечки. Прям заходиш сюди і релаксуєш від цієї краси. Я робила і веткою. Ветка пізніше розквітає, а поодинокі то швидше. Ще далі тут розквітають. Так, мілочка. Ось цю я не знаю, як вона називається, але дуже гарна. Вона такий колір, бусково-рожевий колір. Ось, ну, кріміст — це красотень завжди. Ой, завжди гарний, насичені кольори, жовтий теж горить, як сонечко. Як сонечко, люблю жовті кольори. Ось цей такий гарний кріміст. Так, ще ось тут в мене новіночка, забула її назву. Вона такий зеленкуватий відтінок має. Ось, ще трішечки буде зовсім красуня, такий жовто-зелений колір. Гарно. Люблю. Подобається мені цей сорт. Також вона ще тільки розкривається, ще довго буде розкриватися. Ось така краса на даний час. Така краса. Так, ще в мене є дуже пізні. Замовляла ранні, але це не ранні. Це пізній сорт, і це, скоріш всього, магнум. Він у мене був, він дуже пізній. А я замовляла черенки, да, у приватної особи і казала, що вони мають квітувати в жовтні. В жовтні ось квітують жовтень. Ось ці квітують так в жовтні, а та, не знаю. Я бачу, як розкриваються оті білі. Ось там білі є такі бутони. Вони розкриваються як магнум.
Або ще може бути Гагарін. Ще на Гагаріна похоже. Але коли розкриється, то я подивлюся, чи Магнум це, чи Гагарін. І то, і то пізній сорт. Там крупна квітка, вона гарна, але пізня. І так, а ось тут вони такі от. Ось такі. Ось такі кремісто, прям обожнюю цей сорт. Обожнюю його. Він ранній. І крупна квітка завжди, і Міла. У мене було мало черенків Міли, тому я замовила в приватної особи черенки. Але то не то, що мені треба. Що, якось будемо виходити. Зато ці дуже гарно, гарно квітують. Такі красунчики, красунчики. Заходиш в тепличку, тут так тепленько. І на душі тепленько від цієї краси. Ось так. Так що заходьте в гості. До нових зустрічей!